Доброго дня! Сьогодні ми створимо архітектурний пейзаж в техніці ліногравюри. Для роботи нам знадобляться такі матеріали та інструменти: лінолеум, папір для друку, олійна фарба, наждачний папір, пензлик, туш для креслення, копіювальний папір, скотч, штихеля, гумовий валик, дощечка для розкату фарб та кулькова червона ручка. Робота проходить в декілька етапів. Перший етап – підготовка лінолеуму. Кусок лінолеуму шліфуємо наждачним папером. Чим краще і рівніше відшліфований лінолеум, тим легше на ньому працювати. На такий лінолеум добре накочується валиком фарба, а значить, легше отримати й хороші відтиски. Відшліфований лінолеум покриваємо тушшю для креслення. Другий етап – виконання ескізу. Створюємо композицію архітектурного пейзажу та за допомогою копіювального паперу переносимо на лінолеум. Копіювальний папір прикріплюємо скотчем зверху, кладемо ескіз та теж закріплюємо скотчем. Третій етап – вирізання ліногравюри. Приступаємо до гравіювання на лінолеумі. Поглиблення на лінолеумі робляться штихелями, різцями різних профілів і розмірів. У роботі необхідна послідовність. Гравірування лінолеуму краще починати відразу знизу композиції. За допомогою кулькової ручки переносимо зображення через копірку на лінолеум. Під час роботи необхідно пам'ятати про техніку безпеки, щоб уникнути можливих неприємностей, тому не можна різати лінолеум штихелем у напрямку руки, яка підтримує його. На даному етапі ми обрізаємо зайвий лінолеум.
Лінолеум вирізаний, можна починати друкувати гравюру. Друк гравюри. Для друку відбитку береться чорна олійна фарба, наноситься на дощечку та розкачується валиком. Розкачану фарбу за допомогою валика наносимо на ліногравюру рівномірно так, щоб не було грудочок і нерівностей. Папір для друку змочуємо водою, наклеюємо на скляну поверхню та ретельно розгладжуємо. Для друку нам знадобиться спеціальний верстат. Кладемо лінолеум, покритий фарбою, та зверху кладемо папір. Накриваємо тканиною та прокручуємо колесо верстата, щоб отримати відбиток. Знімаємо папір та насолоджуємось отриманою роботою. Дякую всім за увагу!